Факти, про що ми говорили раніше, набирають собі дуже велику частину відвідувачів. Між сайтами тими, які офіційними, ніби, існує домовленість якось шанувати працю один одного. А як домовлятися з тими, хто невідомо, хто за ними стоїть? І, власне, Оленка розповіла ситуацію в Тернополі. Ми би хотіли знати, чи є таке у Львові та Ужгороді.
Ну, тут є дві відповіді. Перша дуже проста. Звичайно, якщо йти за журналістською етикою, то користуватися чужою інформацією не можна, але якщо ми будемо говорити про взагалі про проблему анонімності в інтернет-журналістиці, то треба цю проблему, на мою думку, розглядати не тільки в інтернет-журналістиці, а взагалі. Автор винаходу і той, хто цим користується, або автор інформації, і той, хто цією інформацією користується. Будь-яку сферу людської діяльності ми візьмемо і зрозуміємо, що той, хто винайшов, не завжди той, або дуже зрідка той, хто на цьому найбільше скористався. І оця реалія, як її подолати, як її використати в межах етичного кодексу журналістики, ну, поки що, принаймні, мені невідомо. Але я думаю, ще довгий час триватиме такий неприємний момент, такий неприємний процес в анонімній інтернет-журналістиці, коли ті, хто ховається і насправді використовує інші першоджерела, можуть перемагати тих, хто насправді видобуває цю інформацію. На мою думку, це така поки що сумна реалія. Я б сказав так, що журналістська професія взагалі стоїть напередодні великих змін. Я прирівнюю журналістів до водіїв. Невдовзі їздити на автомобілях зможе будь-хто. Але лише окремі водії зможуть їздити на великих важких автомобілях, на тих автомобілях, де вже водій-любитель не зможе собі дати раду. Так от, журналістам, очевидно, треба ставати тими водіями великих вантажних автомобілів. Якщо вони ними не будуть ставати, то вони програють тим усім рештам водіям легковиків, яких буде повно, які будуть обкрадати, які будуть користати і, і жити. Це моя така думка зараз, Василь Хомич. Так, анонімні сайти, анонімність в інтернеті, крадуть інформацію.
Так. Ну, насправді у Львові також є, є анонімні сайти, вони також крадуть інформацію з наших відомих інтернет-ресурсів. Наскільки я знаю, поділяється на, на дві категорії власників цих сайтів. Тобто, переважно я знаю, що це навіть роблять буквально там одно, один-двоє людей. І є нормальні люди, які йдуть на якісь зауваження, і вони це виправляють. Є такі, що не реагують ніяк. Я знаю, що, наприклад, сайт Західнет звертався до одного львівського сайту, просив їх посилатися, вони досі там після багатьох звернень так нічого не виправляють. Як з ними боротися? Ну, то я думаю, що боротися просто робити власне, власні ресурси такими, щоб людям хотілося йти до них і Читати саме їх. Це дивно, коли якийсь маловідомий сайт може боротися з серйозними, нібито, на перший погляд, інтернет-ресурсами, або переманювати звідти їхніх журналістів, якщо вони вміють якось так подати ту інформацію, що вони саме люди. Так я почув.
Або подавати відповідь.
Ну, на, на кого подавати? Зараз ще не врегульована ця сфера, можна подати. Складно.
Колеги, підсумую так. На жаль, у Львові це проблема в тому, що в Трускавці і Моршині джерельна вода дуже добра, але її легше купити у Львові значно дешевше, не відвідуючи ані Трускавець, ані Моршин. Анонімні перевізники привозять і легко продають цю воду. Так і з інформацією, що
Дякую.
Ну, написано, що Трускавець не Моршин.
Дякую за інформацію про, про воду. <laughs> Особливо цікаво, так? Я жартую. Будь ласка, ще ми би хотіли почути Ужгород. Яка там ситуація? Чи чує наш У...
Зараз, зараз, зараз. Кажіть.
Ужгород, ви нас чуєте? Ужгород. Ви нас чуєте? Ви чули, про що ми говорили?
Чуємо.
Ви чуєте? Ви...
Так, так, вони вже нас не чують.
Останні тридцять секунд не чули.
Ну, я не знаю, що з зв'язком, чесно кажучи.
А можете повторити?
Ми, ми мову ведемо про е, те, що е, анонімні сайти, невідомо, е, хто за ними стоїть, е, дуже, е, які не ходять на жодні прес-конференції, не шукають матеріалів, але виграють і набувають собі користувачів через те, що вони е, крадуть інформації з інших сайтів. Чи є таке в Ужгороді?
Так, є, звичайно. Зараз хвилиночку. Так,
Ви можете нам про це... Що вони щось поправляють там?
Доброго дня, мене звати Наталя Зотова. Я представляю телеканал один плюс один тут на Закарпатті, працюю в новинах. Я хочу сказати, що у своїй роботі я вже роками використовую і перечитую всього декілька закарпатських сайтів, які перевірені, і я знаю, що вони дають інформацію достовірну. Звісно, я не можу позмагатися в оперативності аж ніяк з журналістами, які працюють в інтернет-виданнях, тому що навіть якщо я сам найперше відзніму якусь новину, все одно в дев'ятнадцять тридцять я її тільки видам в ефір. Тому тут от, справді майбутнє саме за інтернет-журналістикою.
А з приводу достовірності, для мене навіть на цих перевірених сайтах е, все одно існує е, таке е, негласне правило. Будь-яку інформацію, яку я прочитала на сайті, я все одно мушу уточнити, передзвонити редактору або передзвонити правоохоронцям, прокуратуру. Тобто я сліпо ніколи не довіряю, але це я ж журналіст. А люди, які читають цю інформацію, мабуть, вони ж сприймають завжди за чисту монету. Тому тут от і оперативність, і правдивість, точність про те, що говорили, дуже важлива. Ну і з приводу сайтів, є в нас сайти, де інформація – це марення сивої кобили, інакше не скажеш. А якщо навіть і е, дадуть якусь інформацію, то просто ну, до кінця дочитати неможливо. Я взагалі дивуюся, як, як може таке бути написано. Абсолютно без дотримання будь-яких етичних норм, поливання лайном, брудом, і я бачу кількість переглядів, і це вона просто шокує, до п'яти тисяч якась інформація. Головне сказати, що влада – це лайно, опозиція – це ще там щось, хтось комусь щось там десь зробив, і все, і цю новину читають. Зрозуміло, я думаю, я переконана, що журналісти, які працюють з інформацією, цього не читають, але знову ж таки читають люди, які, ну, мабуть, довіряють цьому сайту, тому що він сказав, що влада лайно. Ось. І як з цим боротися, я думаю, що поки ми не навчимо читача, глядача смакувати новиною, а не просто її отаку проковтувати, то ми це не подолаємо ніяк. Повинна бути культура читача, глядача, який е, буде вибирати те, що дійсно варте його уваги, і буде шанувати себе. Інакше, ну, що з цими сайтами? Я з'ясовувала, один в Америці зареєстрований десь, один ще непонятно.
Угу.
Нічого це не зробиш. Мені так здається, що тільки, тільки от говорити, ну, культура має бути читача.
Дякую, Наталя. Алла.
Дякую, Наталя.
Зараз, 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 зараз. Може, ще хтось там.
Ще хтось хоче? Ще хтось з Ужгорода?
Просто у нас мікрофон виключений. Коли хтось говорить, ми виключаємо.
Угу, угу.
Тернопіль?
Е, ще хтось з Ужгорода хоче висловити свою точку зору, чи це все? Так? Ще хтось буде говорити?
Поки що так.
Поки що. Е, ну, ми погоджуємося, зрештою, що треба виховувати читача, але ми ще, наприклад, думаємо, що потрібно виховувати і вчити журналіста, який собі не повинен дозволити робити те, ну, по ідеї, дурити народ. Тобто журналістика має бути соціально відповідальна, і це дуже велика місія, ну, принаймні, традиційні, ну, так тепер називаю, так, традиційні ЗМІ, вони про це трошки дбають, бо бояться відповідальності. Інтернет справді собі багато що дозволяє, але я думаю, якщо будуть працювати Люди фахові, так само як на телебаченні, так само як на радіо і в газетах, то, то вони собі просто, ну, принаймні совість їхня не дозволить собі цього зробити. Е, ще з наших тернопільських хочуть висловитися. Борис, будеш щось говорити? Григорій. Ми зараз ще надамо слово Тернополю, а і по слову з інших міст, і будемо, напевно, закінчувати. А, і зробимо висновки. Будь ласка.
Мене звати Бурбеза Григорій, я представляю таку організацію Тернопільський медіа-центр. Я бачу вирішення проблеми. Всі ці проблеми, вони, я так думаю, для всіх, тому що ми не в вакуумі живемо, вони спільні. Але я бачу однією шляхів вирішення – це все-таки формування якогось середовища журналістів, які визнають якісь принципи, які визнають якісь е, стандарти ті самі, ті самі етичні норми. І я думаю, що це буде черговим етапом розвитку нових медій, тому що дійсно неможливо нічого зробити проти того, що відбувається такий вибуховий, нікому ж заборонити неможливо, правда? І нові медіа, вони не потребують реєстрації згідно нашого законодавства, тому це є частина демократичного процесу. Но тим не менше, от всі констатують приблизно однакові проблеми. Це відсутність грамотності написання, тобто пишуть всі, не утруждаючи себе елементарною там мовою, дотриманням мови, дотриманням... Є такий принцип, що жоден матеріал не повинен вийти в ефір чи там в газету, якщо його не прочитав хоч, хоч інша одна людина в редакції. На даний момент в нас цього немає, просто е, написав і злив зразу. А часом буває таке, що кілька абзаців чорновик зливають люди на, на сайти, розумієте? То я до чого веду, що зараз ці проблеми, вони стають дуже очевидними і вже е, журналістське середовище задумується. Так от, думаю, що мова йде про формування журналістського середовища. Тут так, також є цікава тенденція, що переважно в нових медіях беруть участь це молоді журналісти, тому що, за моїм переконанням і спостереженням, люди ви, ну, старше сорока років приблизно, вони бояться комп'ютера як вогню. Ну, за, за рідким винятком. І тому тут якраз от дуже важливо є всі ці навчання, наші семінари, і сьогоднішній захід дуже цікавий. Потрібно формувати спільноту. І ця спільнота повинна бути саморегульованою. І ніякі державні приписи, реєстрації не допоможуть, якщо це не буде зроблено і прийнято от саме журналістами, учасниками цієї спільноти. От я думаю, що тут це один з шляхів. Можна багато ще говорити, але я думаю, що треба дати іншим сказати. Дякую.
Дуже дякую. У нас вже включений. А, дуже дякую. Е, і ми ще очікуємо на, власне, таке обговорення від Ужгорода та Львова щодо формування журналістської спільноти.
Львів, ви нас чуєте? Ви підтримуєте цю думку?
Так, Тетяно, ми вас добре чуємо. Чуєте мене?
Так, так.
Львів чуєте чи ні?
Ми Львів чуємо.
Чуєте?
Чуємо, чуємо.
Ми чуємо Львів.
Чуєте, Львів? Тетяно, я би пропонувала, скільки у нас ще часу є? От ви нічого не сказали про регламент нашої зустрічі. Тобто загалом, скільки ми часу спілкуємося і скільки
Секунду, секунду, секунду.
Ми, так, ми, ми, ми попередньо домовилися, попередньо домовилися до години часу.
хвилин кожен має на бесіду, тобто кожен якийсь учасник.
Але півгодини з'їли технічні труднощі.
Просто ми дуже важко налаштовувалися на цю розмову.
Скільки ми часу ще маємо?
Ми ще маємо, зараз секундочку, хвилин десять-п'ятнадцять. Ви почули мене?
десять-п'ятнадцять хвилин у нас є.
Тетяна, ми не зачепили дуже цікаву тему в контексті нашої розмови. Тема економіки інтернет-журналістики, інтернет-сайтів. Тобто, як заробляти, на чому заробляти. Можливо, ви, колеги, поділилися своїм досвідом. Це, по-моєму, одна з найгарячіших проблем, бо все решта, про що ми говоримо, це досить абстрактні речі.
Клік.
От, скажімо, скільки відсотків інтернет-сайтів Тернополя можуть заробити чи заробляють на рекламі?
Монетизація кліка.
Скільки відсотків власник дає? І чи є такі сайти, які живуть тільки... Та, що саме дає, що, що ви маєте на увазі? Джерела, та, от мені підказує колега, джерела реклами, тобто такі речі, на яких ми маємо, в принципі, завдяки яким ми маємо можливість виживати там, чи не виживати і закриватися.
Угу.
Приймається чи ні? Може, давайте коротенько обговоримо ці деякі нюанси.
При, давайте, немає питань, це дуже цікаво так само. Ми просто більше хотіли поговорити про такі, може, етичні норми, але коли це цікаво, ми можемо зараз поспілкуватися.
За п'ятнадцять хвилин то нічого не вирішить.
Ну, ну, коротесенько, принаймні, хтось може сказати. Борис, най... один з найстарших е, тернопільських сайтів, будь ласка.
Ну, я не відкрию Америки, коли вам скажу, що ну, клік – це є основа всього в інтернеті. Є клік, є відвідуваність, відповідно, є читач, відповідно, буде і рекламодавець. Ну, яким чином заманюють, скажімо так, чи затягують на свій сайт, ну, по-різному буває сайти. На Тернопільщині, на жаль, сайти фактично, наскільки я так розумію, не можуть собі дозволити виживати. Скажімо, ця вся стихія, яка зараз вирує, тобто, може, п'ять-сім сайтів, які відверто мають рекламу, інші просто є, ну, політичні, бізнесові, ну, інші інтереси, які, ну, їх використовують до певного часу, вони потім зникають. Інтернет-реклама в нас досить, ну, скажімо так, дорога в Тернополі. Принаймні, чимало там, підприємців, які там цікавляться рекламою, скажімо, на нашому сайті, то кажуть, досить дорого. Хоча, ну, якщо Порахувати кількість наших читачів і, там, скажімо, зі столицею чи з східними великими містами, це в нас досить обмежене коло. От в Тернополі, все ж таки, якщо подивитися за даними лічильника Бікмірнет, все ж таки трошки більше там, десяти тисяч читачів. Всі інші це з іншого регіону. Ну, це потрібно розуміти, ну, бізнесменам, що все ж таки в нас, ну, обмежене коло. Разом з тим, у нас інтернет розвивається найшвидше в Україні. Ми єдина область, в якій кожного місяця плюс додається кількість читачів. Для прикладу, в нас один з сімнадцяти районів, Зборівський, який вже на вісімдесят відсотків має інтернет. Це буквально перед виборами. Думаю, що все ж таки наступні вибори дозволять інтернет-сайтам, ну, скажімо так, здобути більшу популярність, відповідно, заробити більші кошти. До чого веду, що вибори все ж таки є найбільшим джерелом надходжень сайтів. Це правда, не відкриємо. Це для будь-яких і сучасних, напевно, і видань паперових, і електронних, і інших.
Ще, ще одна думка. Ірина, ви підтримуєте Бориса?
Загалом так. Єдине, що додам, така нова тенденція зараз появилася, яка не зовсім якби сприятлива для подальшого розвитку банерної реклами. За останніми дослідженнями, про які нам розказували на Львівському медіафорумі, все-таки банерна реклама повільно відживає своє, так само, як віджила своє реклама в друкованих виданнях. І золоті часи реклами в газеті не повернуться, то саме рано чи пізно ми скажемо про банерну рекламу. Тобто зараз намагаємося більший акцент робити все-таки не на банерних, не на банерній рекламі, а на рекламних статтях, добре написаних, грамотно написаних рекламних статтях. Тобто люди, людей дратують банери, зловіть себе навіть на тому, наскільки часто ви на них клікаєте. <laughs> От, а якщо рекламний текст буде написаний класною живою мовою, то це набере набагато більше кліків. Ну і, звичайно, питання монетизації зараз тільки, тільки починає розвиватися, обговорюватися. Ми пробуємо в дуже багатьох напрямках, якби, що працює, що не працює. Нещодавно почали пробувати робити на сайті конкурси з смс-голосуванням. Здавалося б, дрібничка, але на першому конкурсі ми заробили кілька тисяч.
Ну, просто треба шукати нішу, треба шукати, треба пробувати різні способи. Якщо один з яких з них не працює, то від нього просто відмовлятися і шукати далі.
Дуже дякую. Ще хтось з тернополян хоче щось сказати? Так, думку, думку тернополян ви почули, так? Ми хочемо тепер почути Львів і Ужгород. За, за власне, тою тематикою, що запропонував Львів нам. Дуже дякуємо за це.
Тетяно, Тетяно, запитання від Львова не почули.
Так.
Скільки заробили на смс-ках?
Кілька тисяч.
Кажіть ще раз.
Кілька тисяч.
Ну, до десяти там чи скільки.
Ні, менше, менше п'яти, скажу. Це був перший конкурс.
Ви почули Львів?
Я вже виключив.
Напишіть.
Ти, ти включив, Святослав, включив, так?
Включаю.
Львів, ви почули, скільки заробили?
Ложкіну таке не снилося.
Львів, ви чуєте нас? Львів, ви чуєте нас?
Я не чую, Святослав виключив це.
Ні, не чую.
Чуємо вас, все почули, головою махає.
По... Ага, зрозуміло. Добре, <laughs> тепер ми хочемо почути Ужгород.
Ще раз.
Але я вже сказала, що все.
Ужгород на зв'язку. Ужгород, ви нас чуєте? Я кажу, вони...
Ще раз, ще раз.
Ужгород, ви нас чуєте?
Просто треба навчитися вести ці конференції, бо тут е, формат не так, типу, діалог важко, тут треба говорити.
Угу. Угу.
Ти сказав і замовчав.
Мовчати.
Тобто не...
Ужгород, чи ви чуєте Тернопіль?
Чуємо.
Ви підтримуєте нашу розмову щодо того, як економічно повинні утримуватися сайти і виживати?
Справа в тому, що у нас просто на більшості сайтів працюють не журналісти, як вже якраз тут ми в колективі своєму обговорювали, набирають людей, які просто займаються рейтингом, вилишкування якихось скандалів,
Угу.
копіпастом, тобто на копірайтингу. Шукає скандали, шукає якісь рейтингові новини, просто фотографії можуть написати від себе хоч що, наприклад, що хтось когось назвав там нецензурним словом, ну і на цьому заробляють рейтинг.
Ні, а я,
Тому навіть не знаю, що сказати з цього приводу.
Ну, але редактори журналісти, вони так направляють.
Ми про економ...
як сайтом заробляти?
Ви нас чуєте? Бо ми вас погано.
Чуємо, чуємо, чуємо. Можна говорити?
Зараз так і буде.
Ми маємо на, на увазі чисто економічні чинники, як виживати, що можна зробити. Отут приклади називалися в нас.
Не почули там в кінці. Що каже, якщо Львів і Тернопіль боязнь разом, ми нічого не чуємо. Про монетизацію, як виживають сайти? Ну, частина сайтів і е, більшість з них це є сайти певних осіб. Це або політики, або бізнесмени, або сайти, наприклад, там, е, не знаю, якоїсь установи, там, чи облдержадміністрації, чи ще чогось, так негласно створені, чи партії окремо, так само.
На дотаціях.
Тому в них є певний бюджет, на той бюджет набирається, може, там двоє-троє людей, технічний персонал, той, хто займається просто пошуком таких скандальних новин і так далі. А потім поміж тим вставляють новини чи інформацію, яку потрібно там замовникам чи власникам сайту. Інші сайти, то що меншість їх, частина десь розшуковує реклами, частина живе, ну, на замовлених матеріалах, звичайно, не позначаючи їх як рекламні матеріали. Ну, банерна реклама, вона теж присутня, але дуже мало. Більше активізуються сайти і їхні заробітки перед виборами. Це традиційно, це всі вже роками живуть від виборів до виборів. Сайти це чи газети, чи телебачення і тому подібне. От зараз, наприклад, літня пора, нічого такого особливого не рухається, не, не, не відбувається, то в сайті трошки сутужно з рекламою.
Дякуємо Ужгород.
А як
Дякуємо, Ужгород. Ще хочемо почути Львів. Як у вас справи? Може, так само є якісь цікаві пропозиції, як он поділилася двадцять хвилин, ну, двадцять минут сайт, так?
На жаль, Тетяно, на жаль, пропозицій немає. Ситуація у Львові аналогічна, як в Ужгороді, як в Тернополі. А щоб якесь ноу-хау вам запропонувати. Нічого нового не скажемо наразі. Дякую.
Дякуємо. Шановні друзі, я вам дуже дякую за участь в нашій сьогоднішній зустрічі. Може, вона не так гладко пройшла чисто технічно, але я думаю, що це такі перші кроки. І я переконана, що такі спілкування між журналістами, ми раніше там на семінари разом їздили, так, чимось обмінювалися, тепер є можливість спілкуватися буквально через інтернет. Я думаю, що вона якусь користь певну кожному з нас, хто сьогодні був присутній на цій зустрічі, принесла. Дякую Ужгороду, дякую Львову. Хочу ще тільки нагадати, що, власне, ця зустріч наша стала можлива за підтримки українського медійного проекту «Умедіа». І ми могли поспілкуватися, але в майбутньому, думаю, що ми самі будемо ініціювати так само такі якісь е, спільні розмови, обговорювати питання і е, будемо якось, можливо, вишукувати шляхи до, до розв'язання певних проблем. Дякую вам усім.
Тетяна, Тетяна, Тетяна.